Коли жінка більш, ну, така легша, наприклад, вона безвідповідальна, то це, ну, це нічого страшного, розумієш? Но коли мужчина, наприклад, буде такий легкий, безответственний, то, ну, то що? То за нього, значить, хтось має нести цю відповідальність, мені здається. За нього буде нести відповідальність або мама, або жінка <laughs> якась, яка біля нього там може, ну, може супруг, не супруга, а супруг.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, тобто, ну, чомусь, як на мою думку, то це, ну, менш, якщо ще жінці це списується, то чоловікові ніби це не списується.
Як ти думаєш, чому це списується жінки?
Чому це жінкам можна, да?
Ну, як ти думаєш, я не дуже впевнений в тому, що це вірно, але да, в цьому питання.
Тому що жінки по життю трошки йдуть на других енергіях. Як тобі сказати, сила.
Давай без енергії. <laughs> Чому без енергії?
Чому? Да.
Ну, як сказати, енергіями можна пояснити все на світі, але при цьому пояснення не буде. Можна сказати просто енергія і все. І тому я хочу знайти якусь більш відповідь, котру можна пощупати.
Ну, дивись. Ну, давай я буду виражатися так, як я виражаюсь. Можливо, я потім дойду до того, що я допоясню, що я маю на увазі енергією.
Угу.
Вона є у всіх, зрозуміло. І є просто, ну, є жіноча енергія, ти розумієш?
Мгм.
Не розумієш.
Мгм. <laughs>
Ну, да, ну, жіночність. Ну, давай, я назву це, навірно, жіноч.
Що таке жіночність?
<clears throat> Помню. Помню, ми з тобою вже говорили про це, що таке жіночність, і це жіноча енергія.
М. <laughs>
<laughs> Жіночність – це жіноча енергія. Так. Як би його так, знаєш, скажи, з чого б це його так почать? Вот. Тому що я по-другому не скажу. Хорошо, давай я переключусь зараз. І потім я зрозумій. Якщо я від самого зараз початку почну говорити, то це буде дуже, ну, типу, складно, тому що я ж не готова до розкриття такої глибинної, на мою думку, теми. І тому твої питання мене можуть вивести з пантелику взагалі.
Ні. Ні.
Хорошо, давай так, давай я тобі задам питання.
<laughs> Давай.
Можна? Хорошо. Чому ти обрав таку тему?
Чому я обрав таку тему? Тому що сьогодні у нас 11 березня.
Да. Березня.
От, нещодавно було 8 марта. Я інакше його не називаю. Це 8 марта, а не 8 березня.
А, понятно, понятно.
Да, я із цих людей. Да, я із цих людей.
Я не знала, з ким я общаюсь.
<laughs>
Ти прикинь?
От, тому що, типу, я
Ти хочеш сказати, що це совдеповський праздник?
в тому числі. Я вважаю, що свята засновані на гендерності, на якихось таких штуках, вони взагалі не мають існувати як такі. Тобто я розумію історичні свята, <clears throat> я розумію якісь визначні дати, а от просто, а давайте, скажімо так, святкувати те, чим ти є, не в тому числі із аспектів, які ти не вибирав, я цього трошки не розумію. Типу, ми, наприклад, святкуємо, ну, якщо так розбирати, наприклад, є День перукаря.
Ну да.
Ти перукар?
Ну да.
Є, клас.
Я вибрала бути перукарем.
Ти вибрала бути перукарем. Далі. Є національні свята. Так? День Конституції, День Незалежності.
Ну.
Це вибір. Національність зараз це вибір. Ти можеш виїхати, ну, можеш більшу частину свого життя ти можеш.
Угу. Ну, да, стоп, я оце просто зараз переб'ю тебе, вибач, будь ласка, але ну, я не вибирала собі національність, я тут народилась.
Угу. Ти можеш її вибрати.
Я можу змінити, да?
Ти можеш змінити національність.
Що мені для цього потрібно, наприклад?
Ти можеш сказати,
Більше не хочу бути українкою, я.
я хочу бути гренландкою, я їду в Гренландію, учу гренландську мову. Ну, я не знаю, яка там мова, але суть.
Ну, тобто, для того, щоб змінити національність, мені необхідно ще дуже гарно постаратися.
Ну, як гарно. Ну, якісь, так, якісь движення, ну, так.
Ну, тобто, докласти зусилля. Тобто, в принципі, я народжена українкою.
Так.
От. Ну, давай тепер я перекладу на інше. Ти народжений чоловіком, ти маєш вибір. Зараз же ж куча-куча всього там є, я не знаю. Вибач за щелчки, сорян.
Угу.
Ти можеш стати жінкою.
І народити дитину.
Ну, народити дитину ні. Да, до цього ще не дійшло, але ж по факту ти можеш змінити стать. Правильно?
Я так не вважаю.
Ну,
<laughs> Це теж, до речі, прикольний момент.
дивися. Хорошо.
Мгм.
Тепер перекладу це на національність.
Мгм.
Ти можеш змінити національність по бумажках,
Мгм.
але не факт, що ти
А існує якась інша національність, крім бумажок?
менталітет.
Менталітет — це що?
Ну, твоя сущність.
Давай я тобі швидко зараз розкидаю цей момент. Ти трошки тут.
Розіб'єш мене.
Ти тут трошки гуляєш, щоб у нас не було.
Да, хорошо. Ну, я хочу понять.
Дивись.
Ми ж ведемо діалог.
Є поняття етнічність.
Мгм. Ага.
Ти українка за етнічністю.
Угу.
Ти маєш родичів, батько, мати українці, ти розмовляєш українською, ти зростала в Україні.
Угу. Угу.
Ти етнічно українка.
Угу.
Але це не національність. Національність – це те, що ти маєш паспорт громадянки України.
Угу.
Тобто, якщо ти переїдеш, скажімо, в Штати, ти будеш за національністю громадянкою Сполучених Штатів етнічного походження українка.
Угу. Угу. Угу.
Зрозуміло, так?
Хорошо, скажи мені тепер, як міняють стать. Ну, наприклад.
Як міняють стать? Як на мене, її не змінюють. Суть того, що я розумію, да, вона виглядає так, що є біологічно жіноча і чоловіча статі.
Угу.
Я зараз для простоти виключу химеризацію і інші, скажімо так, медичні стани, котрі дуже насправді рідкі. Так от, і ті і інші мають ряд біологічних характеристик.
Угу.
Це біологічне.
Угу.
Є ментальне, це інша частина. Ментально людина може себе відчувати жінкою, чоловіком і так далі. Тобто, як в національності і етнічності, чоловік або жінка – це етнічне походження, воно незмінне, ти не можеш змінити, де ти народилась.
Угу.
А національність – це як оцей ментальний стан.
Як вибір. Ну, типу,
Так. Тобто не можна змінити одне, але можна змінити інше. Чоловік не зможе народити дитину, ну наразі це неможливо, але може, скажімо так, стати трансперсоною, що ну, змінила там своє поводження і ментальний стан.
орієнтацію.
Це не орієнтація, це трошки інше, але, ну, типу, суть гендер, це, да?
Неправильне слово?
Тобто, це ось ця штука. Тобто є біологічне і біологічне незмінне. Типу, ти можеш зробити, звісно, якісь там операцію, гормональну терапію і так далі, але суті, так сказати, сходження двох прямих, котрими являються ноги цієї конкретної людини, воно не змінює.